Ну, за день можу зробити ну, десять-п'ятнадцять дронів камікадзе. Е, бомберів трошки менше, ну, штуки три-чотири.
Раніше до війська ви вміли це робити?
Ні, навчився вже тут.
двадцять два роки Дмитрові виповнилося вже у війську. Ось так зранку і до ночі він у своїй невеликій майстерні збирає, ремонтує, переробляє безпілотники. Є і трофейні російські, які відправляються назад до хазяїв. Але головне, над чим зараз працюють, ось цей літачок.
Це БПЛА літакового типу, типу крило. Е, Ми, це наша власна розробка.
Хотілося мати довгу руку, якою можна, можна вразити, бо у квадрокоптерів обмежений ресурс по дальності, у цього набагато, набагато більше.
Скільки він може?
Ну, літали і тридцять кілометрів, там, і, і трохи більше. Другий варіант використання – це типу повітряна засідка. Він може знаходитися у повітрі значно, знову ж таки, довше, ніж квадрокоптер.
Тобто фактично зависає і чекає.
Чекає у повітрі в повній готовності відпрацювати по, по, по цілях виявлених.
Головний автор «Миші», так командири вирішили назвати цей універсальний літачок, Олександр. Офіційно має штабну посаду. Фактично, ось так у майстерні працює над новітніми розробками, які дозволяють дешево, але сердито бити ворога.
Це американська взривчатка, яку нам поставляють. Ми таким чином їх набиваємо. Самі у нас є віси, приблизно набиваємо е, до п'ятисот грам, щоб було у нас просто Мавік міг тащити ефективно, щоб до п'ятисот грам. І у нас є осколки різних калібрів, ну, є отакі покрупніші. Вони при взриві хоч не так і обгорають, тобто, тобто це долітає. Є менші, чугуни такі.
У ще одній майстерні Микола, колись вантажник супермаркету, а тепер аеророзвідник, робить вибухівку. Волонтери надсилають надруковані на три де принтері пристрої різних калібрів, оборонці самоуки роблять скиди. Оце воно таке, вибухівка така м'яка.
Да, це м'яка.
Знаєте, що мене найбільше зараз цікавить, я стою з вами поряд, наскільки це безпечно для вас?
Тут, як, не, тут, як сказати, в домашніх условиях це не можна повторяти. Це просто ми вже, ми, да, ми руку вже набили
І що для чого це такий скид буде е, годний?
проти, проти піхоти. Він ефективний дуже проти піхоти, особливо коли скупчення йде. Ну, у нас постійні скупчення. Вони по два-три йдуть, йдуть.
Все, готове?
Да, воно, ну, якщо за день сісти, можна багатенько зробити.
Швидко. Скільки?
Ну, більше двохсот штук, якщо за день сісти, чисто день.
Але головна перевага літачка «Миша» – це ціна.
І оце за такого вітру взлетить?
Так, повинен.
Ось цей саморобний виходить оборонцям у суму від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти тисяч гривень, залежно від комплектації. Заводський коштуватиме зо сто п'ятдесят тисяч.
Даний літачок може е, триматися в повітрі більше години. І це є великим плюсом, якщо там є техніка, щоб її ти в небі літаєш, чекаєш, і коли потрібно, ти відпрацьовуєш по неї.
Оборонці вже зібрали п'ять таких літачків «Миша», скинулися взводом Б П Л А, вклали власні кошти. Відсканувавши ку ар-код, що зараз на екрані, ви зможете підтримати бійців-ентузіастів.
По факту це конструктор, з якого можна зробити і розвідника, і підскид, і по типу ланцета як ударний. Тут сама ідея, сама ідея скомпонувати так запчастини, щоб це працювало і працювало на нас, в наших інтересах, в будь-якій зоні нашої відповідальності.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна С Т Б. Єдині новини.